Усім привіт! Ви на каналі Rock Dogs and More, і у нас трошечки оновлення. Ми вирішили, що ми перейдемо на українську, тому що нам так зручніше. Ми довго думали, а у нас тут так багато людей, які можуть не зрозуміти, або ще щось таке, а потім так подумали, кому потрібно, ті зрозуміють. А нам, нам треба трошечки покращувати рівень. Ну і, в принципі, так справді дещо зручніше. Сьогодні у нас буде невеличке розпакування. Тут у нас є дещо цікавеньке, тож не тягнімо із розпаковкою. І у пакетику виявилася така коробочка з-під мейкапу. Makeup Beauty Without Limits. Але це не важливо, тут ніякий не мейкап, тож розпаковуємо далі. Що ж, як ви вже можете побачити, у нас тут є дог з маку і... Що це за бджола така? Хм. А це не бджола, це в нас два кети тут. Спочатку подивімося на дога з Макдональдса. Це німецька вівчарка. Я думаю, помітно. Зазвичай всі інші доги вівчарки виглядають більш світлими, а це така от <laughs> темненька. Але вона все одно гарненька, на свою породу схожа. У неї такий от пурпурний нашийничок, можливо, навіть лавандовий. Написано The Dog. І його можна ось так от розщепити і зробити з нього брелочок. І носити цього маленького такого дога як брелочок. Стан у цього дога дуже-дуже непоганий. У нього цілий носик, очі не побиті, вони якогось такого коричневого кольору. І особливість цих <laughs> догів у тому, що ось так не видно їх зрачків. Так видно, а так не видно. І під деякими ракурсами вони виглядають дещо страшнувато. Шерсть, звісно, не ідеальна, схоже, собачкою хтось грався, але не дуже сильно, тому що вона не вся якась затаскана, більш-менш нормальна. Перейдемо до наступних речей у посилочці. А наступним у цій посилці був кет.
Це, якщо я не помиляюся, тридцять п'ятий випуск. Чесно, я не згадаю е, назви цієї породи. Е, по-моєму, це навіть безпородний кіт. Там саме якесь забарвлення його. Але він дуже-дуже такий гарненький. Ось такий смугастий, смужки чорні, сам він такий от жовтенький. <laughs> Трошечки ось тут біла мордочка, ось тут біле, тут чомусь зробили лапку темну, тут інші білі, значок цілий повністю. Нашийник, на жаль, не його, тому що там їх поплутали і інших кетів забрали <laughs> з його нашийником, не знаю кого саме. Ось такий у кета зелені очі, рожевий носик, по три вуса, всі на місці, ось такі рожеві вуха. А цей нашийник від Сема, якщо я не помиляюся. Підвіска, на жаль, не Семова і не його, тому що у обидвох цих кетів має бути е, рибний скелетик, але, на жаль, там такого не було. Тому, тому буде ось цей дзвоник. Загалом стан у кета дуже непоганий. Він, звісно, не ідеальний, але і непоганий. І цього котика звати Моджо. Я думаю, що переназивати не буду. І останнє, що було в цій посилці, це ще один кет. І це якраз Сем. Я думаю, що в мене це буде дівчинка. В принципі, цей Сем схожий на дівчинку, і він такий якийсь смішний, кривенький. Якесь таке досить дивне забарвлення. Воно ніби бежеве якесь, але воно в реалі віддає трохи в зелений, як би це дивно не звучало. У кета зелені очі, такий якийсь бежевий носик. Тут чомусь трошки плямка якась. Я думаю, це можна попрати і буде все добре. Значочок трошечки стерся, але не критично. Загальний стан непоганий. Майже немає ніяких залисинок, окрім вух. Нашийник теж. Нашийник ось його, але це нашийник я взагалі не знаю чий. Я його взяла спеціально, щоб перевісити на Моджо. Ось, а як я назву Сема, я ще не знаю. Як я вже сказала, у мене це буде дівчинка. Ось така посилочка надійшла мені сьогодні. Взагалі, я брала їх всіх якраз тільки через вівчарку, але подумала, що якось ну, її буде брати неприкольно, вирішила взяти ще Моджо, а потім я подумала, що може візьму ще когось, і вийшло ось так.
І що ж, на цьому ми будемо з вами прощатися, але, сподіваюся, ненадовго. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете натиснути лайк або вподобайку, кому як більше подобається. А якщо вам подобається відео про догів, кетів і багато іншого, ви можете підписатися на наш канал. Нехай вам щастить, успіхів і бувайте!